Герба, який обговорюємо. Я теж прихильник того, аби не було в шиї оленя стріли. Дехто мені каже, а ні, вона пролітає боком. Ну, покажи, як, ну що за наївність, як вона пролітає, не вражає шию. Боком. Ну як можна в геральдиці побачити щось боком? Збоку може бути. І всередині, але не боком. Я думаю, що стріла породжує тільки інтриги. І довкола легенд, і довкола самого факту її наявності там. І далі, а ми хочемо герб створити назавжди, незалежно від того, як буде мінятися, якою буде влада, а герб залишиться. Хай будуть його історичні корені в основі, але щось мусить бути, панове, і стилізоване, ба та більше відняти чи додати. Бо все-таки стилізація, на мій погляд, це є тільки форма. Це тільки форма. От герб Львова стилізований. Колись був по-радянськи, бо казали нові часи, нові обряди. Тепер він є таким, як ми його бачимо, претензій до нього нема. Ну, а змістом наситити герб треба таким, щоб його прийняли покоління. Ну, от пан на лацкані бачимо значок до сімсот сімдесятиріччя міста Самбора. І подивіться, як в стрімкому, вільному леті зображений е, олень. Ба та більше, е, кожен герб – це образотворчість. Він має бути естетичним. Він не має навіювати суму, адже як вже влетіла стріла, то ясна річ, що далі за кадром впаде. Як, як це потім пояснювати, читати і розуміти. Е, тому недобре, коли є герб, бо враження таке, я кажу, е, інтрига продовжується, а за нами продовжують далі ганятися наші окупанти. Е, віддати громадськості на обговорення це питання не можна. Тут треба створювати, як панове кажуть, думку громадську, але думку правильну. І це можна зробити е, і через пресу, і через цю ж конференцію, на яку плануємо зібратися в музеї Бойківщина. І все-таки після аж того винести питання на сесію, бо це питання назавжди. Ем...